Всім привіт! Родичі мої гарбузові! Хочу вас поздоровити з наступаючим Новим роком. Я знаю, що настрій у всіх різний, хтось далеко, не в своїх домівках, хтось зараз уже за столом, у когось просто немає зовсім настрою. Але я сподіваюся, що в двадцять третьому році, який ми от зустрічаємо, все буде якнайкраще, щоб якнайшвидше була наша перемога, щоб наші хлопці дали всім дрозда поганцям і нарешті добро перемогло зло. Я хочу, щоб у нас були мрії, щоб у нас були цілі, які здійснювалися обов'язково. Я хочу, щоб ми зібралися за великим сімейним столом, щоб у нас була можливість обійнятися, поцілуватися, потеревенити та пошуткувати, заспівати пісні наші гарні, родинні, щоб повернулося все так, як було колись, хоча б до того рівня, як ми раніше жили та не цінували. А зараз пройшло за цей двадцять другий рік, рік тигра, рік войовничий для нас виявився, хоча було дуже багато дзеркальних дат, хоча ми загадували бажання, ми вірили в якісь дива. Він для нас був досить важким. Було переосмислення, було перенародження, скажімо так, кожного. Ми за цей рік, що казати, постаріли, помудрішали, посумнішали, тому що привідів для посмішок не було. І от я вам бажаю всім, щоб у нас був мільйон привідів для посмішок, щоб у нас була радість, щоб у наших дітей було купа-купа можливостей, щоб прийшла перемога. З наступаючим новим дві тисячі двадцять третім роком. І хай він ознаменується кінцем зла та перемогою України. Все буде Україна!